Сьогодні ми розглянемо історію, яка трапилася в північному штаті Кароліна. п'ятого березня дві тисячі восьмого року до служби екстреної допомоги в місті Чапел-Хілл зателефонувала налякана жінка. Жінка повідомила, що чула жіночий крик і два вистріли. Приблизно о п'ятій ранку наряд поліції прибув за вказаною адресою. Вони знайшли тіло молодої дівчини. Померлу швидко ідентифікували. Це була двадцятидвохрічна Єва Карсон. Вона була студенткою університету Північної Кароліни. Їй пророкували світле майбутнє, тому її смерть викликала дуже великий резонанс і увагу національних засобів інформації. Ви на каналі «Злочин». Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. Єва Марі Карсон народилася дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Джорджії. Змалку Єва проявляла задатки лідера. Її навіть вибрали віцепрезидентом Національної общини честі школи. Волонтерила в приюті для підлітків, які були жертвами жорстокої поведінки та втекли з дому. Була членом академічної команди в своїй школі. Будучи в старшій школі, підпрацьовувала лаборантом в дослідницькій лабораторії стовбурових клітин. Всі, хто знали Єву, були впевнені, що на дівчину чекає велике майбутнє. До завершення навчання в старшій школі Єві запропонували стипендію в Принстонському та Єльському університетах, проте дівчина обрала університет Північної Кароліни, бо вона хотіла отримати освіту в державній установі. Єва спеціалізувалася на біології та політології, але попри все навчання, вона завжди знаходила час на додаткові проекти і приймала активну участь у житті університету. Влітку дві тисячі п'ятого року Єва полетіла у Еквадор, де вона працювала фельдшером у сільській місцевості та навчала місцевих жителів та членів общини користуванню комп'ютерами. Літо дві тисячі шостого року Єва провела в Єгипті. Вона працювала в підрозділі І Ем Сі США, де проводилися медичні дослідження. Вже в квітні дві тисячі сьомого року її обрали президентом студентської ради. Її вбивство шокувало всіх, хто її знав, і весь університет Південної Кароліни. Поліція почала встановлювати хронологію ночі, коли була вбита Єва Карсон. п'ятого березня дві тисячі восьмого року, о першій годині тринадцять хвилин, сусід по кімнаті Єви, Джастін, покидає дім. Єва залишається вдома і планує весь час присвятити навчанню. Третя тридцять сім. Востаннє Єва використовує свій комп'ютер. А вже об третій п'ятдесят п'ять хтось здійснює дві транзакції на спільну суму сімсот доларів з банківського рахунку Єви в банкоматі, який знаходиться за декілька десятків кілометрів від її дому. Хочу зазначити, що в Єви стояв ліміт на карті, на добу можна було зняти сімсот доларів.
Той, хто знімав кошти, про це не знав, тому після перших двох транзакцій ще тричі пробував зняти кошти. О четвертій тридцять Джастін, сусід Єви, повернувся додому. Він побачив, що двері в дім були відчинені. Всюди горіло світло, але саму Єву він не бачив, як і її машину Toyota Highlander дві тисячі п'ятого року випуску. В чотири сорок чотири хтось знову намагається зняти двісті доларів з карти Єви в торговому центрі в Даремі, приблизно двадцять кілометрів від місця, де вперше було знято сімсот доларів. Ця спроба була невдалою, так як денний ліміт вже був знятий. п'ять нуль вісім. Поступає дзвінок у службу екстреної допомоги від жінки, яка чула постріли та крики поруч зі своєю оселею. Поліція приїздить і знаходить тіло на дорозі по вказаній адресі. О дванадцять тридцять дев'ять хтось знову двічі пробує зняти гроші у банкоматі в торговому центрі в Даремі. Цього ж дня сусіди Єви по дому були занепокоєні тим, що її немає вдома та вони ніяк не можуть вийти з дівчиною на зв'язок. Тому вони вирішують піти у поліцію і заявити про зникнення Єви. Але вже на місці їм доводиться прийняти участь в опізнанні знайденого зранку тіла дівчини. Після цього в поліції не було сумнівів, що перед ними Єва Марі Карсон. шостого березня, через день після першої вдалої транзакції, знову були зняті гроші з карти вже вбитої Єви. О другій шістнадцять на суму сімсот доларів двома платежами в банкоматі торгового центру в Даремі. Після того було ще декілька спроб зняти гроші, але ліміт вже був вичерпаний на цей день. О чотирнадцятій нуль нуль поліція знаходить авто Єви всього за декілька миль від дому, де жила дівчина. Ввечері шостого березня сотні людей збираються в кампусі університету, щоб вшанувати пам'ять вбитої Єви Карсон. сьомого березня о першій годині ночі невідомий знову намагається зняти гроші з карти вбитої в банкоматі на заправці в Даремі. Але всі спроби марні, бо всі рахунки та карти Єви банк заблокував. восьмого березня дві тисячі восьмого року поліція отримує зображення з камер спостереження на банкоматі, де були зняті перші сімсот доларів з карти вбитої. Поліція звертається до громадськості в допомозі опізнати обличчя чорношкірого хлопця, який знімав гроші з карти Єви. На зображенні видно, що він не один. На задньому сидінні машини є ще одна людина. дев'ятого березня дві тисячі восьмого року рідні та друзі попрощалися з Євою в її рідному місті Афіни, штат Джорджія. десятого березня дві тисячі восьмого року поліція опублікувала ще декілька фото підозрюваного, зроблених в машині коло заправки. Це вже інший хлопець, не той, що був на перших фото з камер спостереження. Поліція припускає, що це саме той хлопець, що знаходився на задньому сидінні машини. Через тиждень обоє нападників були ідентифіковані та заарештовані. Обидва хлопці проживали в Даремі, де і були здійснені всі спроби зняти гроші з картки, окрім першої. Першим нападником виявився сімнадцятилітній Лоуренс Елвін Ловет-молодший. Другим нападником був двадцятидвохлітній Демаріо Джеймс Етуотер.
Незважаючи на вік, обидва хлопці вже не раз порушували закон. Так, досьє сімнадцятилітнього Ловетта включало судимості, збут заборонених препаратів, проникнення зі зломом та крадіжки. На момент смерті Єви Карсон він відбував випробувальний термін за проникнення в дім, а двадцятидвохлітній Етуотер був засуджений за зберігання та збут заборонених речовин, незаконне проникнення в чужі помешкання та незаконне зберігання зброї. І тут є цікавий факт. У дві тисячі п'ятому році Етуотер отримав три роки умовного терміну після того, як його визнали винним у проникненні в чужий дім. В дві тисячі шостому році його заарештовують за незаконне зберігання зброї. Так як він відбував умовний термін, суддя мав би відмінити його умовний термін та посадити за ґрати. Але натомість просто продовжував йому умовний термін з трьох до шести років і залишив на волі. У дві тисячі восьмому році Етуотера знову заарештували за незаконне зберігання зброї. І тут, здавалося б, вже ось, тепер точно його відправлять за ґрати. Але ні, Етуотер вносить сам за себе заставу у розмірі десяти тисяч доларів. І його звільняють та випускають на волю до дня суду, який був призначений на третє березня дві тисячі восьмого року. І вже третього березня дві тисячі восьмого року, за два дні до вбивства Єви Карсон, Етуотер явився в суд, але через те, що його справу помилково відправили не в той зал суду, його слухання справи перенесли на тридцять перше березня. Можливо, якби не ці збіги обставин та прогалини в судовій системі, Єва була б жива. Рішення про перенесення слухання стало роковим для дівчини. Рано вранці п'ятого березня дівчина вийшла з дому до своєї машини. Саме в той час поруч опинилися Ловет і Етуотер, які приїхали з Дарема, щоб когось пограбувати. Хлопці заштовхали Єву на заднє сидіння її ж автомобіля. Етуотер сів за руль, а Ловет сів ззаді біля дівчини. Вони погрожували дівчині пістолетом, після чого вона сказала їм пін від своєї карти, і вони поїхали до банкомату, де зняли перших сімсот доларів. Під час поїздки Єва намагалася зробити все, щоб зберегти собі життя. Дівчина обіцяла, що не буде заявляти в поліцію. Єва просила взяти все, що їм потрібно, та відпустити її. Проте хлопці вирішили вбити дівчину, так як вона бачила їх обличчя і точно здасть їх поліції. Вони відвезли Єву в район, який був густо закритий лісом. Вже дорогою дівчина зрозуміла, що на неї чекає, і просила своїх кривдників помолитися разом з нею. тридцятого червня був опублікований звіт про розтин. В Єву стріляли п'ять разів. Чотири рази з пістолету двадцять п'ятого калібру. Після цих пострілів дівчина все ще була жива.
П'ятий вистріл став смертельним і був здійснений пістолетом дванадцятого калібру в праву скроню дівчини. Звісно, цей постріл не залишив жодного шансу на життя. Перші чотири вистріли зробив сімнадцятилітній Ловет, а смертельний вистріл здійснив двадцятидвохлітній Етуотер. Їм пред'явили викрадення людини, крадіжку автомобіля та вбивство. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року Етуотер визнав себе винним в крадіжці автомобіля, зберіганні зброї та викраденні людини. По цим звинуваченням його вироком стало довічне позбавлення волі без права на дострокове звільнення, плюс ще тридцять років. двадцять четвертого травня дві тисячі десятого року Етуотер визнав себе винним у вбивстві. Його вирок збільшили до двох довічних ув'язнень плюс двадцять дев'ять тридцять два роки. Суд над Ловетом відбувся шостого грудня дві тисячі одинадцятого року. По жодному з висунутих йому обвинувачень він себе винним не визнав. двадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року присяжні визнали Ловета винним по усім пунктам, які йому були пред'явлені. Вирок Ловета – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року апеляційний суд Північної Кароліни відмінив вирок Ловета і назначив новий суд. Вирок відмінили у зв'язку з віком підсудного. Суд вирішив, що довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення – надто суворий вирок для підсудного, який на момент злочину був неповнолітнім. третього червня дві тисячі тринадцятого року відбулося повторне слухання. Перед оголошенням вироку Ловет заявив:
Знаєте, люди схильні робити помилки, ніхто не ідеальний. Я не монстр, яким ви мене всі вважаєте.
«Особисто я не думаю, що можна хоч якось виправдати дії Ловета, адже саме він чотири рази стріляв у беззахисну Єву». Новий вирок був ідентичний до попереднього – довічне позбавлення волі без права на дострокове звільнення. Ось така сьогодні була історія. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада вашій підтримці у просуванні україномовного Ютубу. Будь-яка активність у коментарях та ваші вподобайки будуть цьому сприяти. До зустрічі у наступному відео.